Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс, і зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофт теплих, утеплених на хутрі під кодом нуль тридцять вісім. Ціна за один кілограм становить три цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка дев'яносто п'ять доларів. По актуальному курсу валют на сьогодні мішок виходить три тисячі сімсот двадцять чотири гривні. В даній позиції присутні всі розміри, модельки йдуть і на суцільних блискавках, зустрічаються з капюшончиками. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Зараз представлений восьмий мішок кофт теплих утеплених на хутрі під кодом позиції нуль тридцять вісім. Ціна за один кілограм три цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограм, вартість лота дев'яносто п'ять доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо написати нам особисте повідомлення Viber або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на вантажні відділення. Слідкуйте за оглядами, друзі, робіть замовлення. Зараз представлений восьмий мішок кофт утеплених на хутрі під кодом нуль тридцять вісім. Ціна мішка по актуальному курсу валют на сьогодні становить три тисячі сімсот двадцять чотири гривні. Мішечки із відеоогляду йдуть у нас по повній оплаті. При першому замовленні, можливо, по предоплаті накладним платежем, але на позиції та мішечки без огляду запечатаних, нерозпакованих мішків. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Сьогодні вашій увазі також будуть представлені і інші позиції. Ціна мішка три тисячі сімсот двадцять чотири гривні. Хто бажає придбати, пишемо повідомлення в Viber або телефонуємо за номером, що вказаний у шапці профіля. Дуже хороша позиція. Клієнти, що отримали, залишилися задоволеними. Маємо хороші відгуки по цій позиції. Слідкуйте за оглядами, друзі, робіть замовлення. Ставимо лайки, щоб ми бачили вашу активність, що вам подобається дана позиція.
Сезонна унікальна позиція, дуже рідкісна. Кофти утеплені на хутрі під кодом нуль тридцять вісім і зараз представлений вже восьмий мішечок. Для замовлення достатньо написати повідомлення або зателефонувати за номером, що вказаний у шапці профіля. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Код позиції нуль тридцять вісім, кофти утеплені на хутрі. Під час огляду знято повністю мішечок. Ціна лота три тисячі сімсот двадцять чотири гривні. Повернемося за декілька хвилин, а ви тим часом робіть замовлення. Дякуємо за увагу.